Ізраїль визнав захоплення деяких територій. Говориться про сім ізраїльських громад, які захоплені. І вже навіть є карта тих територій, які нині не підконтрольні Ізраїлю. Ізраїль намагається вивести навіть деяку техніку, врятувати навіть літаки, це винищувачі. Відео є в телеграм-каналі у мене. Хто не бачив, паніка. Це реально паніка. Ну і знаєте, мені пригадались слова Володимира Олександровича про те, що ми повинні навчитись жити так, як в Ізраїлі. Я знайшов відео там, де від масових, ну, я не буду казати, що, бо люди з автоматами, ізраїльтяни, просто звичайні молоді люди, переховуються в контейнерах для сміття. Ні, ні, ми не повинні навчитись жити як в Ізраїлі. Ми повинні навчитись жити так, як ми жили разом. Телеграм в шапці профілю.